Друзі, хочу сказати кілька слів про назви українців в історії. От ми зараз називаємо себе українцями. Але не завжди українці називали себе українцями. Зокрема, остання наша назва «українці» виникла тому, що українці вирішили відокремити себе від москалів. Тому що в світі стали вже плутатися, хто русини, хто росіяни. Для них це все одне й те ж. Розумієте? Було. Тобто німці називали завжди нас Русланд. Русь. А тут вмішались кацапи, і тепер вони називають кацапів Русланд. Розумієте? Тому українці, щоб не було такої плутанини, думають, ну, Бог з вами, хочете ви бути руськими, ну, будьте руськими. А ми з вами нічого не хочемо мати спільного, ми українці. Отак українці відмовилися від своєї історичної назви русини. Це було вже в 19 столітті. Розумієте? Тобто до 19 століття українці називали себе русинами. І це вперше ця назва зафіксована у правді Ярослава Мудрого. Руська правда. Це перші закони записані. Наші закони. До цього було звичаєве право тільки. На Русі, в Запорізькій Січі так і було звичаєве право. Їм треба було, щоб вірити один одному, їм не треба було писані закони. Розумієте, наскільки вони довіряли один одному? А в Великобританії до сих пір немає конституції. А чому? Тому що вони довіряють один одному. Їхнє слово – це закон. Вони сказали, що Гонконг вони орендують на 99 років. Пройшло 99 років, вони віддали Китаю Гонконг. Вон що таке Великобританія, розумієте? Такі були і козаки запорозькі. Сказав, як відрізав. Йому не треба було писані закони в суді. Він посилався на звичаєве право. Ну, це так, відступ. Отже, перша назва українців в історії зафіксована, знаєте яка? Анти. Ну, ця назва, на жаль, це переклад уже нашої назви, переклад, і це, ну, дуже погано. І, можливо, ми знайдемо ще наші автентичні джерела, там, де Кам'яна могила, щось знайдемо. Це ж все було під забороною при Союзі, воно не досліджувалося. Тільки зараз ми почали це досліджувати, своє коріння шукати. Так от, ця назва, яку дали нам, <laughs> як ви думаєте, хто? Сармати, сарматське плем'я аланів, яке разом з готами вони воювали проти Римської імперії. І от воно потрапило до готів.
Ця назва. Це переклад назви, вона буквально означає українці. Анта значить Україна. Розумієте, це в санскриті вже знайшли цю назву. Давноіндійська, що таке санскрит? Це давня мова аріїв. Де санскрит з'явився? На території України. І він в Індії він зберігся, законсервувався нібито ця мова. Тато там названий татом. Корова названа гов, звідки говядина? Ми ж не знаємо, звідки це слово. Гов — це значить корова. Розумієте? Це в санскриті це слово є. Ну, неважно. Важливо інше, що ми вже українцями були в 6-7 століттях. А можливо, в 4-му, тому що готи пішли з України в 4 столітті під ударами гуннів. І вже тоді вони називали нас антами, українцями. Значить, але Антський союз був розбитий аварами. І після цього їхня назва зникає в історії. Я думаю, вони себе так і називали антами, але оскільки вони були відокремлені від Римської імперії кочівниками, зокрема булгарами, булгарами, не болгарами, а булгарами. Потім ці булгари стали болгарами. <laughs> Теж цікавий, колись розповім, як це відбулося. Як це слов'яни стали болгарами на Дунаї. Так от, анти пішли в ліси, знову розкололися на окремі племена, їхній союз, а це, по суті, держава була, розпався. І так зникла оця назва, нібито зникла. Вона жива, жила серед народу, тому що Україна з маленької літери означає земля мого народу. Україна. Країна — це просто абстрактна земля. А от Україна — це вже конкретно, як ото є в англійців the. The. A table — це просто стіл, а the table — це цей стіл, розумієте? Країна — це просто країна, а Україна — це ця країна, це моя країна. І коли ці всі племена об'єдналися в один народ, в одну державу, вірніше, спочатку, вони стали називати всю територію Україна, тепер вже з великої літери, це була народна назва. Офіційна назва Русь, а народна Україна, і ця народна, вона поступово витісняла офіційну вже в 12 столітті. Це були синоніми Україна і Русь, і Україна вперше згадується в 1187 році. Вже літописець не зміг приховувати, що це Україна, що народ називає свою землю Україна. Україна многопостона, коли помер, загинув від ран князь Володимир Глібович, який захищав Україну, руську землю, Україну від половців. Україна многопостона, так як в козацьких думах співалося про це. Ніяка це не окраїна. Окраїна не може стогнати. Це Україна. А Україна Галицька — це теж окраїна. Теж вона в Київській Русі згадується. Україна Галицька, так як і Русь Галицька. Це синоніми. Так от, Українці, русинами вони були, коли Київська Русь вже була Русь, бо Київської Русі не було, була просто Русь, Руська земля. Русини, і вони зафіксовані Ярославом Мудрим вже як русини. Значить, далі. Русинами вони були довго, їхня мова називалася руська мова, мова офіційна Великого князівства Литовська називалася руська мова. Це зафіксовано у словниках наших перших. Памви Беринди в 1627 році і Лаврентія Зизанія в 1596 році. У цих словниках вони називались, до речі, словено-руські словники, руські. Словено — це слов'яно-український словник, слов'яно-руський словник. Чому ми знаємо, що український? Тому що ці словники дійшли до наших днів, і там слов'янські слова перекладаються українськими буквами, українськими словами. Уже вони повністю, це була наша мова. Це вже наша мова, розумієте, абсолютно. Зафіксовано в словниках цих. Це значить, що і раніше руська мова така була. І звідки ми про це знаємо? Графіті на стінах церков. Коли штукатурка обсипається, ми там бачимо графіті. Люди писали, коли храм ще був недобудований, на стінах писали свої побажання. Одне побажання, знаєте, як звучало? «А ворогів моїх трясцею оточи». Це вже буквально так було написано. Розумієте, кирилицею написано. «А ворогів моїх трясцею оточи». Ми зараз баби в селах кажуть: «Трясця тебе візьми». Уже була українська мова, українці були, тільки називались русинами. Отак вони довго і нудно називались русинами. В 17 столітті їх стали називати черкасами, але це не ми самі себе називали. Так називали нас сусіди, зокрема московити. Дуже не хотіли називати нас українцями, вони називали нас черкасами. Українці заснували столицю війська Донського, почали таке військо, як Донське військо, оскільки туди більше тікали селяни з Росії, які хотіли бути вільними, то вони стали в основному російськомовними, і це російське військо. Але вони себе не вважали москалями, вони казали: «Ми козаки, ми козаки! І Русь вонючая не будет нами командовать». Ну, Русь вонючая в їх розумінні це Московія була, розумієте? Тобто є нормальна Русь, <laughs> Боже, а є Русь вонючая. Так донці називали <laughs> москалів. Красавці, просто красавці. Так ось, черкасами нас називали, потім малоросами нас називали. Знаєте, як Шевченко писав: «А що ж ти таке є? Нехай німець скаже». Німець скаже: «Ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі, голі». Німець скаже: «Ви славяни, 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 славних прадідів, великих правнуків покойні». От такі були наші предки, забули, хто вони такі. Ну, українці завжди знали, що вони козаки. Подивіться в народних піснях. Хто такі, як себе називали люди, які ці пісні співали? Вони називали себе козаки. Павло Алепський приїхав сюди, він не називав цих людей українцями, він казав: «Країна козаків». От наша назва була козаки.
Потім вже, коли козацтво ліквідували, ну нібито ми ж як не козаки. Ви знаєте, що 1 мільйон людей залишився козаками в 19 столітті. Вони називали себе козаками до сих пір. Кубанські козаки називали себе козаками, коли їх питали, перепис населення робили: "Хто ви такі, українці чи росіяни?" Вони кажуть: "Ми козаки". Вони, ну, ще в 20 столітті називали себе козаками. Співали українські пісні, а казали, що ми козаки. Так от, козаки — це наша ще одна назва. І нарешті в 19 столітті ми усвідомили, що і козаки, і селяни — це все ж одне. І селяни співали пісні про козаків. Вони не казали, що ми селяни, вони казали: "Ми козаки". Українці. От вони стали себе як називати. Україна значить українці. Розумієте, вони повернули собі назву, яка в них була в 6 столітті. Анти значить українці. Уявляєте, як довго? 1400 років пройшло, а вони до сих пір називали себе українцями. От яка наша назва невмируща. Слава Україні!